Мене звати Ніколас Карма.
Розказати.
Кепі, Руслан Багінський, не пам'ятаю скільки.
Це ви купували?
Ну так.
Скільки? Десь десять тисяч?
тринадцять.
тринадцять.
тринадцять. Добре.
Це ZigZag, тисяча п'ятсот.
Скільки?
Джинси No Name, тисяча гривень. Взуття, теж український бренд. І сумочка.
Добре, дві тисячі п'ятсот, так?
Е, вісім вісімсот.
Ви чим займаєтеся?
Даже не знаю, що сказати.
Ви. е,
Вона ще настільки молода, е, що вона, в принципі, студентка, е, просто дівчина.
Студентка.
Це ваша дівчина.
Так.
Скільки вам років?
двадцять.
Знаєте, насправді дуже мило. Якщо дівчина засоромилася, не знає, що сказати, ви одра- ви одразу такий, вона ще себе шукає, вона ще себе знайде і так далі.
Да, ще все попереду, так що я думаю.
А поки, а поки, е, е, як вас звати?
Оля.
А поки Оля роздумує, що ще їй робити, ви її підтримуєте.
Так? Так.
Все, я зрозумів. Поділіться ви, яка у вас футболка, який бренд?
Богнер сто євро.
сто євро. А джинси?
Тисяч п'ять.
І взуття.
Думаю, теж тисяч п'ять.
А ви самі звідки? Зі Львова?
З Луцька.
Ви теж з Луцька, так?
Да.
А чим ви займаєтесь? Не хочете говорити.
Ну, бізнес є.
Все, окей, є бізнес. Дякую. Гарного вечора. Ви прикольні.
І вам гарного вечора.
Все, дякую.